Дорогі мої браття і сестри, вітаю всіх напередодні Дня пам'яті блаженносповідниці матушки Іуліти. Не можу не поділитися з вами свідченням про те, що святі являються нам і беруть активну участь в нашому житті, і ця участь проявляється першочергово в поміч для нас. Сьогодні наш храм відвідала одна жінка, живе вона в Кривому Розі, і розповіла таку дивну історію про нашу матушку Іуліту. Каже: батюшка, ви знаєте, матушка Іуліта мені явилася. Кажу: а яким чином? Каже, десь прогулювалася вона по парковій зоні і знайшла розбитий телефон. Телефон працював, і вона почала дозвонюватися по тим номерам, які були в цьому телефоні, для того, щоб вернути трубку власнику. Не дозвонившись, вона через деякий час отримала дзвінок на цей телефон. На тому кінці була жінка, яка говорила про те, що вона хоче цей телефон забрати, це її телефон. Ця жінка, як вона себе назвала, воцерковленою, тобто знає якийсь порядок служб, відвідує храмові богослужіння, сповідається, причащається. Каже, я чомусь побоялася виходити до цієї жінки, живе вона, я так зрозумів, або на першому, або на другому поверсі, тому що вона не вийшла на вулицю до цієї жінки, а через балкон чи через вікно цей телефон їй передала. Каже, бачу перед собою жінку, яка вдягнута зовсім не по-сучасному, жінка не молода, і єдине, що я в неї встигла запитатися, а як вас звати? Вона сказала, звати мене Іуліта. Каже, такого імені я ніколи не чула. І почала, каже, зразу в інтернеті шукати в православ'ї, що це ім'я означає, чи є вони, які, які святі носять ці імена. Одразу їй в інтернеті вибило наш Петрівський район і свідчення про обрітання мощів, про канонізацію, про матушку Іуліту. І каже мені ця жінка сьогодні, що саме на іконі, яка була в інтернеті висвітлена як зображення нашої матушки Іуліти, каже, це іменно те обличчя, яке я сьогодні бачила у тієї, у, у тої людини, яка приходила за цим втраченим телефоном. Ось така історія. Справа в тому, що не одноразово розповідали люди про те, що матушка Іуліта брала активну участь в знаходженні якихось речей, які були втрачені. І В даному випадку ми можемо тільки сопоставити цю розповідь із життям нашої матушки Іуліти, із тими уже свідченнями, які були на сьогоднішній день уже явлені. Можливо, скоріш за все, якщо ми люди віруючі і можемо покласти собі на серце саме таку версію, цей телефон потрапив до власника якимось для нас незрозумілим чином, дивним чином, і людина, власник того телефона, знайшла свою втрачену річ, але не без допомоги матушки Іуліти. І ось ця жінка сьогодні приїхала до нас в храм, підійшла до місця, де почиває матушка Іуліта, тому що зараз вона своїми мощами знаходиться в місті Олександрія, в Покровському чоловічому монастирі. І ось вона, коли підійшла до хреста матушкиного, цей хрест був на її могилці, а іконочка, яку ми писали їй, нагадаю, що саме зображення матушки Іуліти таке, як на фотографії, мається на увазі, така вона була при своєму житті. І ось, побачивши це зображення, вона сказала, каже, це ця жінка приходила за телефоном. Як це можна об'яснити кожен зі своєї сторони і з наповнення свого серця кожен може знайти об'яснення, але ми, як люди віруючі, знаємо, що наші святі нас не полишають навіть в такі, скажімо так, прості, але все ж таки незвичайні трудні моменти нашого життя. Тому, користуючись моментом, хочу запросити всіх, дорогі браті і сестри, на святкове богослужіння, яке буде в цю неділю, двадцять восьмого липня, День пам'яті святого рівноапостольного великого князя Володимира, День пам'яті хрещення нашої Київської Русі. І в цей день припадає згадування народження нашої матушки Іуліти, тому що в далекому тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році народилася наша з вами землячка, петрівчанка Педан Іуліта. І в цей день церква її шанує як? Молиться до неї. Тому ми будемо служити по завершенню святкової літургії подячний молебень з акафістом матушки Іуліті. Буде звершений хресний хід довкола нашого храму, і молитви наші будуть звернені до Господа через його святих угодників, таких як матушка Іуліта. Звичайно, продовжуємо молитися ми за мир в нашій державі, за наших військових, за владу. Молимося за тих, хто навчає і навчається. Обов'язково молимося, нагадую, за лікарів, які сьогодні рятують всіх, хто постраждав, страждає і, не доведи Боже, ще буде страждати від російської агресії по відношенню до нашої України. Молимося, тому що все в Божих руках, і тільки Господь може Подати нам ту милість і ті сили, і ті щедроти, за допомогою яких ми переживемо цей страшний для нас період. І дай Боже, щоб ми вийшли з цього періоду першочергово людьми. Тому всім бажаю міцного здоров'я, бажаю спасіння душі, і нехай у вашому житті побільше буде таких моментів, де ви стовідсотково будете відчувати підтримку наших святих угодників Божих, в тому числі і блаженносповідниці матушки Іуліти. О восьмій годині розпочинається літургія, десь орієнтовно о десятій тридцять подячний молебень за акафістом і хресна хода. Всі будьте здорові, всім янгола-охоронця.